Мої вітання! І я правда не очікувала, що буде настільки смачно. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Почнемо з начинки: сто грамів вершкового масла, цукор сто грамів. Це горіхи волошські, вони в мене підсушені, п'ятдесят грамів. Ви можете використовувати ті, які вам подобаються. Це мед п'ятдесят грамів, але, мабуть, би такий горіх, як арахіс, я би не радила. Це в мене гарбуз, вже порізала без вас, двісті п'ятдесят грамів, можете, до речі, зробити його з морквою. Все, плита на максимум, я його буду не тушкувати, всю цю смакоту, я це буду смажити. Час від часу я помішую на максимальному нагріві. Все це буду я смажити приблизно сім-вісім хвилин. Подивіться, бачите, ось це ще має вийти. А, такий карамельний гарний колір, але також, будь ласка, не зробіть цукерку з цього. сім-вісім хвилин все має залишатися ось такої консистенції м'якеньке. Все це в форму. Форма в мене двадцять на двадцять на п'ять сантиметрів висотою. Розподіляю тоненьким таким шаром. Все залишаю охолоджуватись, ну, охолоджуватись, поки буду готувати тісто. А ще я вже включила духовку на сто вісімдесят градусів. Два яйця. Це в мене дрібка солі, цукор, олія сто мілілітрів і теплий кефір сто п'ятдесят, теплий це тридцять-сорок за Цельсієм. Поєдную всі інгредієнти між собою. Борошно сто п'ятдесят, пшеничне вищого гатунку, розпушувач десять та дрібка ваніліна. Все тісто майже готове. Надзвичайно швидко готується. Коли я починала готувати цей пиріг, я його там собі, собі так бачила. <laughs> Я, правда, я не очікувала, що буде настільки смачно. Подивіться ще на консистенцію тіста. Він і теплий, дуже смачний, і холодний з холодильника надзвичайний. Все, якраз трошки охолола ця начинка, виливаю тісто рівномірним шаром. Духовка вже майже нагрілась. Ага, от сто відсотків буде у вас запитання, чи можна розпушувач замінити на соду. Дивіться, сода, вона працює миттєво. Розпушувач працює при поєднанні з рідиною та при підвищенні температури, тобі ж в духовці. Тож я би не радила заміняти розпушувач на соду. Ось так гарненько все простукайте в духовку на тридцять п'ять сорок хвилин при ста вісімдесяти за Цельсієм. Ось такий красунчик вийшов. Залишаю його охолоджуватись та поїхала швиденько за дітьми в садочок. Якраз він охолоне, приїду, покажу вам, який він неймовірний. Все повністю пропікся, дуже класний. Але теж не пересушуйте його.
Ось такий красунчик, я його достала з форми, нічого не розсипається, мої вже дітки поїли, бачите, краєшки пообрізали для них. Подивіться на цю красу. Аромат надзвичайний, а ще цей смак, горіховий смак з карамелью. Цей гарбуз, він вийшов, знаєте, такий, як, як, такі, як мармеладки. Це просто, я, правда, я хотіла чогось такого яскравого, осіннього, але що настільки вийде в мене смачно, я не очікувала. Обов'язково приготуйте. Якщо немає гарбуза, скористуйтесь, будь ласка, морквою. Морква буде теж, я впевнена, буде неймовірна в цьому рецепті. Приготуйте, і якщо у вас велика родина, приготуйте відразу подвійну порцію. Він тане в роті, він просочився ось цим, цією карамелью, цією смакотою. І, як завжди, смачного!